Ми з вами пограємо в гру «Назви тваринку». Ви повинні визначити та назвати диких тварин за їхніми характерними ознаками, які я буду називати. Тож починаємо. Відгадайте, хто це? Руда, хижа, хитра. Правильно, лисиця. А хто це, діти, як ви гадаєте? Руда, запаслива, живе на дереві. Правильно, це білка. А хто це? Прудкий, куцохвостий, довговухий. Молодці, заєць. Великий, бурий, клишоногий. Так, діти, це ведмідь. А відгадайте наступну тваринку. Зубастий, сірий, хижий. Так, це вовк. А що це за тваринка? Спить узимку, маленький, колючий. Так, це їжак. Рогатий, з копитами, їсть траву. Правильно, олень. Молодці, діти, ви були дуже уважні.